У чому майбутнє євангелізації у західному світі? Якщо ви нічого сьогодні не зрозуміли, то запам'ятайте хоча б це. Майбутнє не у програмах. Хоча деякі програми мені дуже подобаються. Але майбутнє не в освітніх заходах. Воно не в тому, щоб увімкнути відео та подискутувати. Майбутнє зовсім не в цьому. Воно в месійному залученні пересічних християн. І в поясненні, що ні церковні програми, ні інші заходи не зроблять роботу за тебе. Тобі доведеться говорити з людьми особисто, особливо з тими, хто найближче до тебе. Тобі доведеться перестати приховувати те, хто ти є, від людей, що тебе оточують. Адже якщо Христос насправді є центром нашого життя, то кожна близька нам людина, наші колеги, наші сусіди, члени нашої сім'ї, якщо Христос дійсно є центром нашого життя, то єдиний сценарій, при якому ці люди можуть не знати про Христа і ніколи не почути про Євангеліє, це лише якщо ми приховуємо своє християнство, що ми, звісно, і робимо. Або ми змістили Христа на окраїни свого життя, не дозволяючи йому перебувати в центрі. Так ми теж робимо.